Той рівень соціальної підтримки, який він викликає, свідчить про те, що це є дуже затребуваним в суспільстві.
А ми привет, мама. Блядь. А ми там знаєш,
А значить, те, що наскільки є затребуваним і наскільки популярним, воно неминуче буде розростатися.
короче, знаєш, поставили, виходимо, а він
Ну,
На якісь конкретні приклади там можливо були, чи просто оточення?
Ну, найкращим прикладом до такої активності громадян, воно, <coughs> як правило, завжди стає, коли вони розуміють, що вони можуть навести лад своїми руками, коли вони розуміють, що можна, от не що брехня, що там все куплено, що все продано і немає можливості протистояти там олігархам, там свавіллю міліції і так далі.
А він щось зачепив, щось там його розглядає, короче, ну ладно. Знаєш, ми сидимо там, що вже поставили там телефон, виходимо, короче, я втікаю, телефон мама, короче. Я такий, о, короче, я виходжу, і там на відео мама тільки заходить, а що це таке?
Коли громадяни досягають десь невеличких змін чи перемог, у них стає найкращою такою от прививкою проти байдужості, і тоді люди починають братися все більше, все більше і більше.
Видно так. Такий вереск, короче, реально вся общага. Вереск, а він телефон
Відповідно, я вже не пам'ятаю, як це було у мене, але насправді вже за спиною там, в мене, моїх товаришів дуже багато прикладів, коли можна було змінити ситуацію саме у такому якби складному варіанті, і незважаючи, що там було там якісь мільйонери, чи там корумпований вуз, і там всі студенти залякані і так далі.
ладно, баба получила. Вот ваш Я такий, короче, знаєш, закриваю, думаю, ой, я думаю, що? Ну, хлопці, а я виберу плакат, там відео закінчується.
Вдавалося досягати перемог, і це найбільше заражало те, що з'являлися нові люди, які хотіли так само розвиватися. От, і можна навести приклад, от, самоорганізація от киян от, з приводу там боротьби з незаконними забудовами.
Так ну, це вообще жесть просто. Що я за тему Заїжджаємо на дурку, ну, це Саша на перевозі, так?
Звичайно, на жаль, не вдалося врятувати Київ, тобто прийняли низку кошмарних законопроєктів і, на жаль, не вийшло там 10 тисяч людей на вулиці, щоб його зупинити.
Так. Короче, куди ми заїжджаємо?
Але разом з тим досить багато вже киян на горизонтальному рівні переймають досвід один одного і успішно відбивають двори.
Короче, на стрейбол грати. Питаємо, короче, що це за Короче, я втикаю, а там, короче, там, короче, футбол, там, стрейбол играет.
От, наприклад, нещодавно був приклад, коли активісти і жителі на Виноградарі спочатку заблокували дорогу, потім приїхала міліція, міліція була розгублена, тому що вона розуміла, що це будівництво незаконне, вони розуміли, що не можуть її, ну і самі менти розуміли, що вони знали, що це будівництво незаконне, і вони не могли людей просто так відбити ні за що.
Так всі ззаді дірки, там. Я такий раз, короче, ну, знаєш, там тут, короче, вперед, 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 Давай.
Страшно їм було. І страшно було, і може когось із них і совість гризла.
Граємо, так. Ми Саша починає
Відповідно, далі люди розуміли, що коли чиновники отакі от дивляться самі розвівши руками на ситуацію, люди повалили паркан, і з'ясувалося, що цього стало достатньо, того, що був резонанс, і втрутився вже прокуратура, і люди відбили свій двори.
ну, а ми там сраку перебився, перебав а нормально, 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 так.
Тобто буквально невеликої самоорганізації, того, що просто вийшли жителі, там, мабуть, десята частина жителів одного дворика зібралася і почала прямо вже заявляти, що вони є, вони мають певні права, і вони готові захищати.
Общається, я втикаю, ми вже зриваємо там на взльот, блядь, отак стрибали. Ну, він туди забігає. Ну, бачите, ну, заходить там, ну, там, він такий до нас обертається.
Цього достатньо було для того, щоб перемогти там мультимільйонну компанію забудовника з купою нанятої братви, яка перед тим била людей.
Ну,
Я вже чую, що
А
до речі, от, наскільки залучає бізнес саме для того, щоб якісь свої інтереси відстоювати на такому рівні от забудови?
голова болить. Так, всі да. Ми шагаємо, уйобуємося, я витікаю, Це нахуй.
Тобто, як часто от, не охоронна фірма, от реально якісь такі якісь невеличкі.
Я вже таки втикаю вікно, нахуй, блядь, вікно, блядь, похуй, я стрибаю, я не знаю, що не Я куди я думав, я що там, блядь, жопа, короче.
зараз насправді це стало вже дуже розповсюдженим, мабуть, як бізнесом. По-перше, є дуже часто політичні партії прибігають до застосування цих нанятих спортклубів.
Прикинь. Та не ти, малуха, та не ти. Ну, я реально беру всі речі, і вже, короче, знаєш, реально втикаю з двома,
По-друге, забудовники. По-третє, вони і самі якби ведуть такий якби специфічний образ життя.
перекинув він вже короче.
Тому вони ще не є бандитами, але це вже є такі альтернативні джерела сили, які є навіть гірші, ніж продажна міліція.
Вже куди пиздец. Приїхала вся лошара, блядь, нахуй, перевчасно, я вот это
Тому що якщо Менти, вони хоч якусь там і мають комусь підконтрольні, то це просто тіньові сили, які за гроші, чисто от, суто така от тіньова сила, яка за гроші готова будь-кого бити, що завгодно робити, і тому от у них немає взагалі жодних якихось моральних законів.
Я думаю, ну, блядь, знімають. Ну ладно, пацани, я поднялся, давайте папа. Я такий. Ну и долбоёб, короче. А прикинь, реально, так вони ще там, короче, потім вийшли на вулицю, і типу, сваряться, що один на одного вилазити поваляться, типу, понял?
Це що вони роблять, це вони просто тренуються, і далі вже їх там якийсь певний демонтаж, якась там сила наймає, і вони виконують якісь таке силове завдання.
А ми хотіли їх заснять, короче, вони там,
От.
Ну, а це завжди було, чи от це зараз саме більш активніше?
Я думаю, це було в Україні, в принципі, це, ну, це завжди було, це класичні, в принципі, ж, як і рекет, це навіть як і спортклуби, якби, це така класична історія, але просто зараз, от уже от останній там рік-два, це вже просто настільки набуло таких от рис такого тіньового бізнесу і організації, що це вже якби є ну, серйозною проблемою, і це вже якби власне зводить до того, що зараз можна вбачати, коли от рекламують там спортклуби, там спорт і так далі. Зараз і вже є приклади і в Києві такі, що люди, які от лобіюють нібито спортом і так далі, то насправді вони це роблять для того, що вони просто готують своє от таке от угрупування, яке буде там бити людей. От яскравий приклад, наприклад, коли депутат Київради, ну, у нього він боксер, і у нього там серія спортклубів і так далі, вони робили пікетування під Київрадою нібито за розвиток спорту в Києві. А разом з тим, цей натовп молоді, який вони привели, вони подавляли сусідні, в той же день було назначене пікетування Київради, людей, які боролися проти знищення парків, скверів і так далі.
Ну, блин, ну скільки можна їх знати? А чого ти на Петлюку не поїхав?
Під благими намірами привели спортсменів, які почали відтісняти просто людей. От стала така профанація спорту, коли спортсмени просто стали бидлом, які використовують для того, щоб от, кажуть, от ми здорові, красиві, але насправді що, якщо ви здорові, красиві, якщо ви просто продажне бидло, яке б'є людей за гроші і так далі.
Чи 2 дні? У нас там 2,5.
І вони цим, в принципі, навіть ще, можливо, гірше бандитів, тому що бандити це хоча б роблять якось там з метою наживи, а тут іде навіть у людей, які якось це в цьому не бачають, якоїсь там, що не чинять злочин.
Так мою тачку у жовтні один 30, блядь. Мою тачку на переїхала нормально плохо, там вилупив почти 2 року.
Вони собі думають, це так якась там підробітка, це ж там от якось ми там обслуговуємо чиїсь інтереси. І міліція завжди ігнорує ці от угрупування.
Я взяв брата паспорт.
От Гостинний двір, наприклад, захоплювала там от бригада цих спортсменів, теж якихось.
Я, короче, ему перед ключом, я взяв, короче,
Вони всі поцікали, міліція їх не шукає.
і це наплакав, на паркан, натягнув.
Міліція, власне, не шукала тих, хто був на Сяєві, хто захоплював Сяєво. Міліція не шукала тих, хто там, наприклад, приїжджав на Прорізні, коли вони стріляли з автобуса там по нацактивістах, вони намагалися втекти, коли ми блокували автобус, щоб міліція сказала, хто це там були постріли.
Входом прицілив 3 години, він заходить, а там типа капкан, короче, і вони там команда. Вони типу там заходять, а там їх дуже уважають, типу, по Він такий, короче, здоровий, я короче, прибор, короче.
Вони не намагалися цього всього з'ясувати. Тобто це все уходить в тінь, і це вже призводить до того, що, в принципі, оці от якісь такі незрозумілі похмурні морди там в спортивних костюмах, от, вони вже по-новому виринають, уже не стільки, мабуть, як кримінал раніше був, що там це чисто якесь там бандогрупування, а це вже якесь таке от зрощена з корумпованою владою, корумпованою міліцією, просто от уже така сила з народу, яка йде проти народу.
Ну ладно, він, короче, так прийняв, типу, я просто перегородку. Ну, короче, мені весь зал парковки. Він, короче, щось хоче сказати, не може. І дивився на мене. А ти казак? Кажу, в смысле? Я тоже казак. Короче, а що ти за казак?
Тобто це просто ті, хто, по суті, як вертухаї, використовують свою силу для того, щоб з'єднуватися от з такою прогнилою системою, для того, щоб просто визискувати от, власне, населення.
А він по черзі хуй там п'ятку короче, по дорозі. Я думаю, що все.
Ну, дивись, от така от дія, от яку вона породжує протидію. Тобто, якби в нормальній країні там логічно було просто це вирішувати там через поліцію, чи через щось.
Угу.
От розкажи про те, що це породило яку протидію останні роки і де межа закону?
13-го концерт Євгена. А,
Ну, насправді, так як їм все одно платять гроші, і якби все одно чистий мотив, от коли у людини є якась світла ідея, коли вона робить добро, вона дуже сильно надихає, вона дуже сильно надає сили людині. Навіть ці проплачені, якби там от бикотня, спортивні клуби там і так далі, незважаючи на свою таку от, там прикритість грошима, там, тренування, разом з тим є десятки випадків, коли вступаючи в протистояння з населенням, яке знає, за що воно воює, знає свої права і воно готове за це от вже покласти власне здоров'я, ці сили пасували. Це можна навести приклади, коли воювалися там книгарню Сяєва, чи коли там часто забудови, чи коли от викидали жителів гуртожитків рейдери. В усіх цих історіях ми стикалися з тим, що коли ми, от, наприклад, був приклад, коли на Видубичах викидали людину з гуртожитка, і це був наш друг, і ми приїхали йому допомогти. Там була класична схема, гуртожиток мали передати на баланс міста, потім, щоб люди приватизували свої квартири, тут вже був підписаний указ, але районна адміністрація спеціально затримувала цю ситуацію для того, щоб викинути людей і потім вже приватизувати цей будинок, передати його на баланс міста, коли не буде людей, щоб, ну, роздерибанити ці квартири. Відповідно, людей викидали матерів з дітьми, вони приходять до себе додому, у них вже стоїть двері, все, ви тут вже не живете. От, суддя, який приймав там рішення по викиданню цих людей, йому там дали квартиру, от, то він там прямо навіть у нього там якась табличка висіла, що там діти проживає. От, і коли місцевий от, мешканці гуртожитку намагався на свавіллю, він ходив людям, казав, що це ж вже наші квартири, вже лишилось тільки добитися. То всі якось думали, а, і от я собі там на роботі по одному, там, хай там, от ти собі воюй. Їм було все одно. І в результаті їх всіх повикидали, лишилось кілька сімей, і ось він нас запросив допомогти йому, коли от його буде ця братва приїхати викидати, тому що це робили не навіть законні органи, це просто приїжджали якісь от мордовороти і вламували двері, ставили свої. От. І ми туди приїхали, запросили журналістів, і дійсно прийшли ці мордовороти, там всі двохметрові, такі крупні кабани. У нас в основному там була молодь, якби там хлопці, хтось із спортом займається, але якби, ну, сили, в принципі, не порівнянні. І разом з тим, коли ці от кабани просто пішли на штурм, то вони з'ясували, і вони зрозуміли, що ми готові просто стояти, не пускати їх до цієї квартири, то вони відступили. Вони не готові були битися, вони проштовхались, там, ну, трошки була сутичка, але вони відступили. Тобто вони не готові були за гроші, щось там ризикувати там здоров'ям там, і так далі, хоча їм там і щось заплатили хороше, тому що вони в це не вірили, їм не заплатили достатньо, і вони думають, а може і заплатили, але вони дивляться, що журналіст на камеру, не готові були ризикувати, тому вони відступили. Хоча, звичайно, якби...
Так все одно, слухай, короче, береш так, тебе кидають.
Ще щось.
Питання?
Там така именно манера така, та, я красиво падаю.
Інший приклад можна навести, це коли було на забудова, от яскравий приклад, от як міняється свідомість людей. Це от у людей захопили на Осокорках дворик. Там і так немає зеленої зони, вони ще захопили дворик між двох будинків, щоб втикнути ще один будинок. Туди приїхала охорона там в чорних уніформах, з вівчарками, ходили за територією, по суті, по прибудинковій території жителів. І вони ходили, жителів лякали, там не підходять до нашого бетонного паркану, от ми такі страшні. Коли жителі намагалися щось якісь там проводити акції протесту, тоді ще наганяли вже наняту оцю от братву, знову ж таки, якісь там спортклуби там і так далі. І вони потихеньку намагалися жителів відтискувати, залякувати, що от вам всім кінець. Це призвело до того, що потім там уже разом з жителями ми, як активісти, там пару раз поваляли паркан, пару раз вже охорону ставили на місце. Але останнім якби аргументом стало те, що коли охоронці ці в чергове розганяючи акцію протесту жителів побили літню жінку, то вийшов якийсь мешканець будинку, у якого був він чи журналіст, чи дружинник, у нього був пістолет, що гумою стріляє. Він уже одному з цих бичків прострелив дупу. Після того охоронці з вівчарками боялися входити за територію, після того ця братва зникла. В результаті ще там пару разів ми вже проводили акції, вже ніякого протидії не було, вони у нас вже боялися. От, і вже по результатам за 3 роки боротьби вони відбили цей дворик, і от зараз там у них вже двір, а не чергова свічка збудована в будинку. Тут є інший приклад, що стається, коли люди зразу солідарно виходять на протест. Там же ж поруч в цьому ж районі на Осокорках намагалися забудувати інший будинок, де було багато ветеранів-афганців. І у них, якби видно, така між собою солідарність і знайомство будинку було трошки вище, ніж безпосередньо по населенню, де ти можеш назвати свого сусіда.
Ні,
Там відразу тільки поставив паркан, вийшов весь будинок, і старі, і молоді, і діти в колясках, і жінки, і бабусі вийшли, поваляли паркан, погнали робітників з врем'янок, приїхала міліція, подивилася на це все, покрутила пальцем у віска і сказали так, нам тут робити нічого, щоб ви побачили журналістів, і вони втекли, все, будівництва там ніякого не було. Тобто як тільки люди масово солідарно виходять на протест, вони можуть досягти того, що навіть якщо там яка б там не була корупція, куплений чиновник, там голова райадміністрації, вони можуть перемогти. Не в усіх випадках, але в дуже багатьох це може статися.
А ти взагалі згадував просто про якісь патрулі. Тобто я так розумію, що є якби певна така сила, де хлопці от просто цілеспрямовано займаються там спортом для того, щоб на такому рівні фізичному протидіяти цьому вуличному криміналу так щодня. Можеш про це от розказати?
Звичайно, якби
Сашка, перевались на другую.
тут зараз молодь так само розуміє цю ситуацію, що хто не збирається тікати з цієї країни. От, хто розуміє, якби якусь відповідальність за те, що відбувається, розуміє те, що теж така ситуація не склалася ні звідки, вона склалася від того, що просто люди були байдужі. То це породжує, звичайно, і тенденцію до активізації от самосвідомості серед молоді. От, і, зокрема, молодь вже старається менше вживати там, алкоголь, зав'язувати взагалі зі шкідливими звичками, не кажуть вже про якісь там, звичайно, наркотики. І займатися спортом, Більш активно приймати участь в громадській діяльності. І, звичайно, ми бачимо постійно випадки, коли влада просто закриває очі на порушення прав населення і не збирається просто нічого робити. Умовно кажучи, зараз тотальна для України проблема – це є засилля незаконних ригайлівок. Умовно кажучи, закладів, де торгують з-під поли і горілку, хоча це взагалі там незаконно, там сам заклад незаконний, а він ще й горілку не без ліцензії торгує, ну там повний бред. І неповнолітнім продають пиво. Більшість цих мафів, як ми з нашого досвіду ми знаємо, то вони от торгують, неповнолітні продаються, у них досить серйозне є джерело прибутку, продають, ставлять спеціально біля шкіл. От. І, зокрема, от, наприклад, є такий вид, що ми от беремо нашого мова якогось хлопця, у якого переважно, щоб у нього був старший наш брат, тому що тоді неповнолітньому набагато простіше оформити заяву. І <coughs> ми йдемо в якийсь маф, ми йдемо в якийсь ларьок, там неповнолітньому продають пиво, він зразу викликає міліцію, його старший брат підписує заяву, що от продає неповнолітньому, і у нас вже не раз вдавалося накладати штрафи на ці ларьки. От, наприклад, біля ботсаду, після такої історії десь через 2 тижні цей ларьок зник. Там був тільки ларьок, де торгують, ну, майже тільки пивом. Ми випадково вийшли з ботсаду, дивимося сієску. Ну, що нам що робити? Давай тут проведемо якби такий от міні-рейд. От, наприклад, це от як приклад, постійно хлопці проводять такі от акції проти цих от регалій, що от не продаж неповнолітнім.